Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі купили ми <laughs> вперше на нашій пасіки появиться от такий ось чудовий е, вулик е, пінопластовий. Це вулик е, П П С, е, пінополістирольний вулик. Для чого ми його купили? Е, Зараз дуже багато в інтернеті е, відео про те, як утримувати е, бджіл. Е, Получається двохматочне утримання в одному вулику. Ось і ми в наступному році хочемо попробувати е, провести такий експеримент. Е, Багато відео я дивлюся, одні кажуть, що в принципі дає більше е, результат по меду, інші кажуть, що не дуже спрацьовує, що краще держати е, вулики окремо, матки, точніше, щоб кожна матка сіяла окремо вулику. Ось. Ну, але ж ми е, побачимо. Ми разом з вами, тому е, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Е, ми будемо на протязі всього сезону тестувати цей вулик, будемо знімати про нього відео, е, покажемо, скільки ми, е, як ми з ним працювали, скільки ми в ітогі е, викачаємо з нього меду. І все вам покажемо. Тому жду від вас лайків, від мене відео. Так, е, з чого складається даний наш вулик? Ми е, заказали, ось нам його привезли по почті е, фірми Бджоляр. Е, криша доволі таки міцна. Е, плотність даного е, вулика е, складає сто двадцять кілограмів на метр кубічний. Тобто, ну, якби я навіть не сподівався е, очікувати такої якості. Так. Отож, розпочнемо наше бачення з того, що я, е, скажімо так, е, та, так як ми будемо працювати з цим вуликом. Е, це і Міленін дуже багато розповідає про таку систему утримування е, сімей з, двох, з двома матками. Так, що ми маємо? Ми маємо корпус дванадцятирамковий. Сітчате дно у нас тут і е, сплошна перегородка. В кожній, е, в кожному відділенні буде працювати матка. Я думаю, що ми у нас е, після, як пчілки облітаються, ми сюди посадимо одну і другу матку прошлогодню і будемо працювати. Так, як ми будемо працювати з даною системою? Пересаджуємо сюди маточок, закриваємо дно. Тут ось у нас така є е, загороджувач. Закриваємо дно. Так, щось воно тут Все, закриваємо дно, матки розвиваються. Потім, коли вже матки буде тісно сіяти, в кожній матці в своєму відділенні буде е, тісно сіяти, ми беремо по дві рамочки, забираємо тут, уявляємо, що тут у нас вже розплід на виході, ставимо в, в другий корпус. Сюди ми вже будемо ставити, ну зараз в мене немає рамок з вощини, сюди будемо ставити рамочки вже з вощиною. І так нам треба зробити е, три рази, чи кожну неділю будемо забирати по дві рамочки і ставити сюди вощину. Таким чином у нас повністю обновиться гніздо. І після того, як ми сюди поставимо вже останні дві рамочки з вощини, ми вже гніздо не плануємо більше заглядати. Ну, як не плануємо? Ми то будемо, нам же ж цікаво подивитися, що там буде е, е, творитись в даному вулику. Ось. І звідси забираємо по дві рамочки. Так, забрали. Уявімо, що тут буде у нас е, повністю заставлено вощиною. Тут повністю у нас корпус е, чотири рамки з розплоду плюс по дві вощини. Сюди ми ложимо е, перегородку розділювачу. У нас десятирамкові вулики. Ну, уявімо, що тут буде лежати перегородка ось, на дванадцять рамок. Далі, що ми робимо? Ми ставимо вулик, корпус точніше, ось, і ставимо перегородочку. До речі, тут ще можна положити плівку, щоб бджілка не дуже те саме ходила. Так. Все. І таким чином ми піднімаємо бджіл, поки повністю не обновиться гніздо. І у нас буде в цьому в другому корпусі повністю дванадцять рамок з розплоду зверху і дванадцять знизу. Ну тут вже буде виходити молода бджілка. До речі, бджілка, коли виходить, вона частіше залишається в другому корпусі. І плюс, як розповідає Міленін, є такий пасічник, він тридцять п'ять років займався такою методикою. Ось, то е, бджілки, коли дві матки, вони обмінюються феромонами, і тому дуже рідко в такій системі відбувається роїння. Ну, але ми з вами подивимося, як воно у нас вийде. Так, далі. Уявімо, що ми тут уже за е, три неділі заставили повністю корпус, у нас це те саме, і е, розвивається корпус, і далі ставимо е, корпуси з магазинними надставками. Ну, я думаю, будемо е, опускати е, магазини вниз, тому що у нас, тому що у нас не дуже багато суші, нам треба відбудовувати стільнички. Ну, побачимо. Ось, і таким чином повинно на кінець сезону у нас ось така получитися башенка з медком. Побачимо, що в нас буде по даній системі. Я планую, от хочу, щоб ви написали коментарі, я планую ще купити такий вулик, тільки десятирамковий, і е, провести експеримент утримання бджіл по приблизно одинаковій силі десятирамковий, одно з однією маткою. Е, скільки принесе меду, ми викачаємо все з одного вулика, зважимо, і з цього вулика ми все викачаємо, зважимо і подивимося. Є е, результат, є смисл е, займатися е, двохматковим утриманням чи ні. Ну, звісно, ми е, перший раз, можуть бути якісь помилки, але е, з вашою допомогою, я думаю, все у нас вдасться. Е, які ще ми можемо підчеркнути плюси з цього вулика? Ну, по-перше, теплий. І ще дуже цікава тут криша. Бачимо ось такий е, отвір, для чого він слугує. От уявіть, у нас вилетів е, рій, а у нас немає е, прикладу е, вуликів. Ми можемо поставити сюди кришу, поставити корпус. Все, коли рої літають, вже доволі таки тепло, і замість що, що-небудь, господі, там, я не знаю, якусь е, зараз принесу. Якщо знайду, швидко так не знайду. Так, і ложимо сюди, наприклад, кусок фанери з, з утеплювачем. Декілька днів у вас цей рій проживе, і оцей ось отвір слугує е, льоточком. Дуже цікавий вулик, побачимо, як він у нас працює. Е, тут зроблені навіть е, металеві вставки з нержавійки для того, щоб не пошкоджувати сам вулик, а підривати в цих місцях, де є ті самі вставочки. Тому на цьому у нас все. До побачення. Чекаємо наступні відео. Всім пока.